Друзі, всім привіт і вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд однієї чудової площадки, де продаються автомобілі, які були привезені з Бельгії, з Німеччини, і деякі автомобілі вже є зареєстровані в Польщі. Там завжди автомобілі в чудовому стані, з оригінальними пробігами і, найголовніше, хороші ціни і хороші продавці. Отож, зараз я вам покажу ці всі автомобілі. Я вже знаходжуся тут. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Ну, якщо сподобається комусь якийсь автомобіль з цієї площадки, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і будемо оглядати. І всім приємного перегляду. Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек. Рік випуску дві тисячі десятий, один і чотири бензин, шістнадцять клапанка на вісімдесят коней. Це двигун у нас M P I, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, ціна двадцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Opel Insignia. Автомобіль прибув із Бельгії. дві тисячі одинадцятий рік. Двигун двохлітровий дизель. Пробіг автомобіля двісті тридцять дев'ять тисяч. Ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механіка. Kia Ceed. П'ятидверний. Сьомий рік, один і шість дизель на дев'яносто коней. Пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Автомобіль був привезений із Бельгії. Так, ось свіжо з'явився Renault Меганчик в універсалі. Автомобіль на механіці. Комплектація Bose дванадцятого року, один і п'ять D C I на сто десять коней. Пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль дійсно виглядає чудово. Opel Signum дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель на сто п'ятдесят коней, пробігу двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, шкіряні сидіння. Автомобіль прибув із Німеччини. Opel Vectra в седані. Автомобіль прибув із Німеччини. Коробка механічна. Шостий рік, один і вісім бензин, шістнадцять клапанка на сто двадцять два коні, пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Seat Leon. Рік випуску дві тисячі одинадцятий, один і чотири турбо бензин на сто двадцять п'ять коней, пробігу сто шістдесят сім тисяч, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих, механіка шестиступенева. Друзі, не забуваємо натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Цей автомобіль прибув із Німеччини. Поруч стоїть ще один Seat Leon. Автомобіль теж прибув із Німеччини. Механіка п'ятиступенева. Дев'ятий рік, один і шість ем пі ай на сто два коні. Пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Шкода Фабія. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, шістнадцять клапанка на вісімдесят п'ять коней, пробігу сто сімдесят одна тисяча, ціна шістнадцять тисяч шістсот злотих. Коробка механічна. Citroen сі чотири Picasso дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин на сто двадцять п'ять коней, пробігу сто дев'яносто три тисячі, ціна сімнадцять тисяч сімсот злотих. Механіка. Opel Astra H, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску дві тисячі п'ятий, один і сім дизель на сто коней. Пробігу двісті двадцять три тисячі. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка.
Dacia Duster. Автомобіль прибув із Німеччини тринадцятого року, один і п'ять дизель на сто сім коней, пробігу сто сімдесят п'ять тисяч, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка. Ось ще прибув Saab. Автомобіль нібито на автоматі. Так, на автоматі. Ще на його немає опису. Якщо комусь цікавий такий автомобіль, звертайтеся. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Будемо дізнаватися більше. Не тільки про цей автомобіль, і про всі інші. Opel Meriva дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль прибув із Бельгії. один і сім дизель, сто десять коней, пробігу двісті п'ять тисяч, ціна двадцять шість тисяч п'ятсот злотих. Механіка. Peugeot чотириста сім S V. Автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску дві тисячі восьмий, один і шість H D I на сто десять коней, пробігу сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Toyota Avensis в універсалі. Автомобіль вже на польській реєстрації. дві тисячі шостий рік, два нуль бензин на сто сорок сім коней, пробігу двісті шість тисяч, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Hyundai i X тридцять п'ять. Автомобіль зареєстрований в Польщі. тринадцятий рік, один і шість бензин шістнадцять клапанка на сто тридцять шість коней, пробігу сто шістдесят три тисячі, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Kia Sportage дві тисячі восьмого року. Двохлітровий дизель на сто сорок коней, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка. Nissan Juke на автоматі.
Рік випуску дві тисячі шістнадцятий, один і шість бензин, шістнадцять клапанка на сто сімнадцять коней. Пробіг автомобіля сімдесят чотири тисячі, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ford Mondeo на польській реєстрації дві тисячі сьомого року, реєстрація була в восьмому, два нуль бензин на сто сорок сім коней, пробігу двісті вісімдесят п'ять тисяч, ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Peugeot триста вісім S V, дванадцятий рік, один і шість H D I на сто дванадцять коней, пробігу сто сімдесят вісім тисяч, ціна двадцять три тисячі сімсот злотих. Механіка. Peugeot дві тисячі восьмий, автомобіль зареєстрований вже в Польщі, тринадцятий рік, один і два бензин, шістнадцять клапанка на вісімдесят два коні, пробігу сто дев'ять тисяч, ціна такого автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Volvo ві п'ятдесят, автомобіль прибув із Німеччини, дев'ятий рік, два нуль бензиновий на сто сорок сім коней, пробіг автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка. Honda Civic, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, шістнадцять клапанка на дев'яносто коней, пробігу сто дев'яносто вісім тисяч, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка. Lancia Delta, рік випуску дві тисячі десятий, один і шість бензин на сто двадцять коней, пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка.
Також свіжо прибула Шкода Октавія. Ще немає ні опису, ні ціни, нічого немає, автомобіль на механіці. Теж, якщо когось зацікавить, можу дізнатися детальну інформацію. Ну ось, друзі, ми ознайомилися з даною площадочкою, побачили, які гарні автомобілі там продаються. Як ви бачили, всі автомобілі є в гарному стані. Є автомобілі із Бельгії, є автомобілі із Німеччини та є декілька автомобілів, які вже зареєстровані в Польщі. І порівняно з іншими площадками, тут більш-менш нормальні ціни на автомобілі, ви все самі бачили. Ну, якщо сподобався вам якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Давайте знати, будемо приїжджати та оглядати. Ну, якщо сподобалось відео, тиснемо лайк, залишаємо коментар та підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео. Все, друзі, я погнав далі. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!